Дежавю, вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Коджимбо повідомив, що на Tokyo Game Show, що відбудеться двадцять дев'ятого вересня, буде окремий стенд, присвячений другому Death Stranding. Головне, щоб він знову не поїхав туди на тракторі. Бо щодо Summer Game Fest, щодо Gamescom, бідося так і не доїхав.
Трактор полі, дир-дир-дир.
Пробач, що не прийшов, але я мав поважну причину.
Може, розкажете тоді нам?
Залюбки. Знаєш, я дійшов страшного висновку. Мені начхати. Хо-хо-хо-хо-хо.
Concord не дуже зайшов геймерам Steam. Піковий онлайн там ледь-ледь тримається на позначці шістсот гравців. Ситуація на пі ес п'ять невідома, оскільки Sony полюбляє тримати подібні дані в таємниці.
У мене є таємниця.
Deadlock від Valve тепер має сторінку в Steam, проте доєднатись до гри все ще можна тільки за інвайтами.
Ні, не може бути, вони б не зібралися без мене. Чому вони зібралися без мене?
А тим часом із Рушіяда та майнери намайнили вже цілу купу згадок про третю частину напіврозпаду. Деякі з них навіть стверджують, що гра знаходиться в активній розробці.
Скажи, є якась надія?
Її ніколи й не було. Та ми сподіваємось.
Тепер у відгуках Steam автоматично зазначатиме, звідки ви грали гру – з П К чи з Steam Deck.
Дякую. Це дійсно корисно.
Obsidian заявили, що Avowed працюватиме на консолях лише в тридцять кадрів. Та ще й додавши, що ці от шістдесят в принципі й не потрібні для сюжетної гри. До речі, мережею зараз шириться багацько ігроладу цього Avowed, тож ви можете самі зацінити, що там і до чого. Мене закинула у флешбеки Dishonored ця анімація стрілянини напарника.
Однаковісінькі.
Демка Monster Hunter Wilds, яку можна було помацати під час Gamescom, також була залочена на тридцять F P S, які до того ще й були нестабільні.
Яка халепа. І це лише початок.
Подейкують, що Nvidia планує випустити відеокарту в стилі другого S.T.A.L.K.E.R, буцімто це має бути ар ті екс сорок сімдесят.
А може ні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.